Автомобіль з пробігом всього-навсього 375 кілометрів. Mitsubishi Pajero Sport 21 року. Дивимось. Тут не треба навіть нічого розказувати по ньому, коли там масла, коли фільтра, коли там що мінялось, тому що в автомобіля 375 кілометрів. Підігрівчики є, а клімати є, все є для вашої комфортної їзди. Також по бездоріжжю він має в нас повний привід, має повишену передачу, понижену передачу, то все автомобіля також є. Так, дивіться, повна вартість автомобіля буде 35 тисяч 800 доларів. Також можна придбати автомобіль і в лізинг з першим авансовим внеском від 7 тисяч доларів. Компанія INTELECT AUTO, ми знаходимося місто Київ, проспект Степана Бандери, 34. На майданчику у нас приїжджайте, робіть тест-драйв та забирайте.